Зима цього року виявилася не просто морозною, а й дуже фотогенічною. Карачунівське водосховище перетворилося на справжню Антарктику по-криворізьки – з льодом, простором і пейзажами, від яких просто перехоплює подих. Морози скували водосховище льодом, сніг, крига та відкриті простори створили краєвиди, які містяни вже встигли охрестити місцевою Антарктидою. Локація швидко стала магнітом для фотографів і поціновувачів зимової природи. Серед тих, хто зафіксував незвичну красу, криворізький пейзажний фотограф Сергій. Каже, взимку Карачуни побачив уперше, і вони відкрилися для нього зовсім по-іншому.
Для мене Карачуни – це саме, мабуть, улюбленіше місце у місті, але більшість моїх фото зроблені там влітку. Ну, може, там пара є восени, але зимою я сам там не був, я вам скажу. Тобто це була перша вилазка, я якось так спонтанно поїхав, сів там на 312-ту, поїхав і навіть не брав з собою фототехніку, як зазвичай. Це був звичайний телефон. І мені було цікаво, чи затягує взагалі Карачунівське водосховище у лід. І так, затягує.
Замерзле водосховище ніби відкриває новий бік знайомого місця.
Коли ти там на протязі 15 років дивишся на те ж саме місце і там одна та сама картинка, і зазвичай там дуже багато людей, як ви знаєте. То коли ти приїжджаєш і там нема нікого, і ти відчуваєш, по-перше, що це місце твоє, воно повністю твоє. Так, воно колюче, воно таке не дуже привітне, але твоє. Це таке єднання з природою, це по-перше. А по-друге, те, що ця локація виглядає зовсім по-другому, по-іншому, ну, це надзвичайне почуття. І те, як воно затягується у лід, чимось нагадує Київське море, щось таке, воно таке блакитне, красиве, ну, ціла гамма емоцій. Особливо, коли воно починає його тільки-тільки затягувати, коли ти бачиш цю межу між ще водою і вже цими острівцями, ну, це дуже гарно.
Зима цього року дивує не лише морозами і засніженими пейзажами, а й незвичними природними краєвидами просто в межах міста. Водночас містян закликають пам'ятати про правила безпеки на льоду та дбайливе ставлення до природи, аби ці мальовничі локації і надалі залишалися чистими і вражаючими. Дар'я Миронюк, Олександр Домашов. Цей день.